Штормовий вітер та сніг з дощем спричинили знеструмлення у дванадцяти областях України. Проблеми з електропостачанням є в центральних, східних та частині західних областей. Аварійні відключення двадцять дев'ятого березня було введено і в деяких районах Києва. Нині у Голосіївському, Святошинському, Шевченківському та Солом'янському районах діють стабілізаційні відключення. Крім того, у ДТЕК повідомляють, що на Київщині через негоду знеструмлені шістдесят населених пунктів. Пошкодженими залишаються шістдесят дві лінії та понад тисячу трансформаторних підстанцій. Найбільше пошкоджень у Вишгородському, Києво-Святошинському та Васильківському енерговузлах. Стихія спровокувала дуже багато обривів проводів. Бригади працюють у посиленому режимі, аби ліквідувати аварійні вимкнення. Ми залучили до ліквідації аварій сто вісім бригад, повідомляють ДТЕК Київські регіональні електромережі.